Bring God's blessing into manifestation.
Дозвольте Господньому благословенню виявитися.
Believe you receive your healing as you listen to the Word of God today.
Вірте, що приймаєте своє зцілення, коли будете слухати сьогодні Боже Слово.
Join Gloria Copeland on the Believer's Voice of Victory as she teaches from Healing School, a place to receive your healing.
Приєднайтеся до Глорії Коупленд та передачі «Переможний голос віруючого», де вона навчає на школі зцілення, місце, де ви приймаєте своє зцілення.
Слава Богу! Дякуємо Тобі, Господи! Ми прославляємо Тебе! Ми дякуємо Тобі за Твоє зціляюче милосердя, яке тече на цьому місці сьогодні. Ми налаштовуємо себе приймати сьогодні помазання зцілення, Господи, яке приходить від Тебе. Ти наш Спаситель, Ти наш Цілитель. І ми приймаємо Тебе сьогодні вранці як цілителя нашого тіла, як нашого Спасителя. І ми приймаємо зцілення від верхівки нашої голови до самісіньких п'ят. Ми знаємо, що Ти не зважаєш на особу, тож ми очікуємо, що кожна неспасенна людина прийме спасіння, кожна хвора людина буде зцілена. І ми віддаємо Тобі всю хвалу і всю славу, дорогоцінний Спасителю. Ми поклоняємось Тобі і дякуємо Тобі. Амінь. Алілуя! Хвала Господу! Сідайте, будь ласка. На школі зцілення, як ви знаєте, ми звертаємось до слова про зцілення. Що відбувається, коли ви чуєте Слово Боже і приймаєте його? Приходить віра. Віра від слухання, а слухання від Слова Божого. І наш приймач повинен погоджуватися з цим і вірити цьому. І тоді приходить віра. Амінь. На школі зцілення ми завжди звертаємося до місць Писання і живемо нашу віру. А після цього ми дозволяємо Ісусові зціляти наші тіла. Алілуя! Слава Богу! І це чудове, дивовижне місце для всіх нас разом. Це благословенна будівля. Я скажу вам, ми з Кеннетом дуже любимо приїжджати сюди і проповідувати, і ми раді, що ви тут сьогодні. Тож, Господи, допоможи нам, давай нам промовляти сьогодні, давай нам чути і розуміти. Ми дякуємо Тобі за ясність Слова Божого. Дякуємо Тобі за це, Ісусе. Ми любимо Тебе сьогодні, Ісусе. Дякуємо Тобі, що Ти поніс наші гріхи, поніс наші хвороби і недуги, взяв на себе ці рани, щоб ми всі могли жити в божественному здоров'ї в ім'я Ісуса. Алілуя! Хтось запитав, якщо я постійно буду зцілятися, як же я тоді помру?
Померти – це взагалі не проблема. Ще ні в кого не виникало з цим проблем.
What happens?
Як це відбувається?
Well, we, you know, I believe
Особисто я вірю, що ми будемо підхоплені.
would mean we are changed in the twinkling of an eye and out of here.
А це означає, що ми перемінимося в одну мить і підемо звідси.
But if you have your own rapture, what happens to you?
Але якщо у вас буде власне підхоплення, що з вами відбудеться?
Your spirit, you,
Ваш дух, ви залишаєте ваше тіло, і ваше тіло більше не матиме в собі життя.
leaves your body, and your body has no life about it. You still have life.
Ви все ще будете мати життя, ви ще будете жити.
You're still alive. Really, when you about it, that body caused a lot of trouble.
Якщо добряче замислитися над цим, тіло і так викликало багато проблем.
It wanted to get fat.
Воно хотіло повніти, воно хотіло лінуватися.
It wanted to be lazy. It had, it stinks if you don't do something to it.
Воно починає смердіти, якщо ви нічого з ним не робите.
We'll just leave that old body and go.
Ми просто залишимо це старе тіло і підемо звідси, слава Богу, і отримаємо воскресле тіло.
Glory to God, and get a, a resurrected body. Hallelujah.
Алілуя!
Mm-mm-mm. These things are real, and I, I always believe Jesus is coming soon.
Ці речі реальні. І я вірю, що Ісус прийде швидко.
And I'm gonna stay ready.
І я залишатимусь готовою.
You know, even if he doesn't come in the rapture soon, well, give us all another hundred years and we'll all be out of here anyway.
Але навіть якщо підхоплення не відбудеться швидко, що ж, це дає нам ще сотню років. І ми і так звідси підемо.
You might live to a hundred or so, I don't know.
Можливо, ви доживете до ста п'ятдесяти. Я не знаю.
But we have no fear of death.
Але ми не боїмося смерті.
That old man that had a fear of death is dead.
Той колишній чоловік, який боявся смерті, мертвий.
He died. That old man was crucified with Christ.
Він вже помер, стара людина розп'ята з Христом.
And we are new creatures.
І тепер ми нові творіння, слава Богу, алілуя.
Glory to God. Hallelujah. We've been born again.
Ми були народжені згори.
The good things in the book belong to us.
Хороші речі у цій книзі належать нам.
Healing belongs to us. Bless the Lord.
Зцілення належить нам. Слава Господу!
We're not receiving something that we have to talk Jesus into the idea of doing it.
Сьогодні ми не приймемо від Ісуса нічого такого, про що ми повинні були вмовляти Його.
Healing's his idea.
Зцілення – то Його ідея.
Healing's in the Bible before Jesus was manifested in the earth.
В Біблії написано про зцілення ще до того, як Ісус виявився на землі.
God always has made a way for his people.
Бог завжди забезпечував собі спосіб, щоб Його люди були зцілені.
And all we have to do is just believe the word and receive it, and we'll have it.
І нам потрібно лише вірити Слову Божому і приймати Його.
Amen.
І ми будемо мати.
So that's what we're doing this morning.
Амінь. Ось що ми будемо робити сьогодні.
Now, we're gonna go to the Word.
Ми звернемося до Слова Божого.
And, uh, first of all, we'll, I'll remind you that you know this, that faith comes by hearing and hearing by the Word.
Але передусім нагадаю вам, хоч ви це знаєте, що віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
You might be somebody who's thinking this morning, uh, well, you know, I've never had any faith in this stuff.
Можливо, ви думаєте сьогодні, ну, взагалі-то в мене ніколи не було жодної віри у такі речі.
Well, you probably never been healed either.
Що ж, можливо, ви ніколи не були зцілені.
So what you need to do is listen to the Word this morning and believe it.
Що вам потрібно робити, це слухати Слово Боже сьогодні і вірити йому.
That is faith.
Це і є віра.
Faith is there when you do that.
Віра приходить, коли ви це робите.
And then when we pray, well, you just receive it like everybody else.
А потім, коли ми будемо молитися, просто приймайте зцілення, як і все інше.
Hallelujah. So let's start with, uh, I think I'll start with Galatians three this morning.
Алілуя! Отже, почнемо. Мабуть, я почну сьогодні вранці з третього розділу послання до Галатів.
We're just gonna take our medicine today.
Ми будемо приймати сьогодні наші ліки.
You know, the Bible says the Word is medicine to our flesh.
Знаєте, Біблія говорить, що Слово Боже є ліками для нашого тіла.
So in Galatians three thirteen, this key information we have that changes everything says,
І в посланні до Галатів три тринадцять ми бачимо важливу інформацію, яка змінює усе.
Christ has redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us.
Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас.
So we know that everything that was under that curse, which included every bad thing there could be, uh, uh, poverty, poverty's under the curse,
Звідси ми знаємо, що все, що було під прокляттям, а це охоплює кожну погану річ, яка тільки може існувати, це була бідність. Бідність є під прокляттям.
uh, he, uh, sickness is under the curse, all bad things is under that curse.
Хвороба є під прокляттям. Всі погані речі є під прокляттям. Якщо ви прочитаєте двадцять восьмий розділ книги «Повторення закону», Писання говорить, що всі ці речі є під прокляттям.
You look it up in Deuteronomy twenty-eight, and, and the scripture says that all these things are under the curse, says all these things are under the blessing, and the Bible teaches us that we're, if we're in Christ Jesus, the blessing of Abraham belongs to us.
І там також перелічуються всі ті речі, які є під благословенням. Біблія навчає, що коли ми у Христі Ісусі, Авраамове благословення належить нам.
How many of you know Abraham was rich?
Хто з вас знає, що Авраам був багатим?
And he was healed.
І він був зціленим.
He didn't go around rich and sick.
Він не жив багатим і хворим.
He, he went around rich and healed.
Він ходив багатим і зціленим.
Hallelujah.
Алілуя! Слава Богу!
Glory to God. Well, we're blessed. That's a big word.
Що ж, ми благословенні.
It covers everything that's bad in this earth.
Це важливе слово. Воно покриває все погане на цій землі. Ми не повинні страждати від усього цього прокляття, тому що Ісус поніс це прокляття за нас.
The whole curse is something that we don't have to deal with because Jesus bore the curse for us.
Ось це місце Писання.
So this is that scripture. This is a very important scripture in your finances, in your body.
Це дуже важливе місце для ваших фінансів, для вашого тіла.
It says Christ, this is, uh, Galatians three thirteen.
Тут сказано «Христос» – це послання до Галатів три тринадцять.
Well, it says in eleven, let's go up there.
Ні, в одинадцятому вірші сказано, піднімемося вище.
Uh, the end of eleven says, the just shall live by faith.
В кінці одинадцятого вірша сказано «Праведний вірою жити буде».
So there's no question about whether it's God's will for you to be a faith person.
Тобто не залишається жодного сумніву, чи це Божа воля для вас бути людиною віри чи ні.
What is a faith person? A faith person is the one who believes what's in the Word rather than what you see or experience at the moment.
Хто така людина віри? Людина віри – це людина, яка вірить написаному у Слові Божому більше, ніж тому, що вона бачить чи відчуває у цю мить.
And so today we're dealing with faith, but it's true in finances, it's true in every area of your life.
І сьогодні ми маємо справу з вірою. Але це стосується як фінансів, так і кожної сфери вашого життя.
You can and should be living by faith.
Ви можете і повинні жити вірою.
The just, those who are right with God, shall live by faith.
Праведний – той, хто у правильному становищі перед Богом, живий буде вірою, алілуя.
Hallelujah. Verse, uh, uh, and it said, well, I'll just read through to thirteen.
І далі сказано, я прочитаю до тринадцятого.
And the law is not of faith.
А закон же не від віри, ми не під законом.
We're not under the law. The man that doeth them shall live in them.
Але хто виконає його, той буде жити ним.
Christ has redeemed us, that's you and me, from the curse of the law.
Христос відкупив нас, тобто нас з вами, від прокляття закону.
Now it says in the Bible, all that curse, it's everything bad.
У Біблії сказано від усього цього прокляття, від усього поганого.
You can't come up with bad thing. You don't find a re- you don't find a semblance of it in the curse.
Немає такої поганої речі, згадку про яку ви не знайшли би у проклятті.
Every sickness, every disease is under the curse.
Кожна хвороба, кожна недуга є під прокляттям.
Christ has redeemed us from it just the same way he redeemed us from sin.
Христос відкупив нас від цього так само, як Він відкупив нас від гріха, у той же час тією ж жертвою.
Same time, same sacrifice.
Він узяв на себе гріх і наслідки гріха, тобто прокляття, на дерево, щоб ми з вами могли жити у здоров'ї, зціленні, процвітанні і благословенні.
He took sin and the result of sin, which was the curse, his own self on the tree, so that you and I could live in health and healing and And blessing.
Христос відкупив нас від прокляття закону, взявши прокляття наше на себе.
Christ has redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us, for it is written, cursed is everyone that hangeth on a tree, that the blessing of Abraham might come on the Gentiles, or the those without a covenant, uh, yet, you know, not uh, other than the Jewish nation, the Gentiles, to come upon the Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith.
Бо написано: проклятий всякий, хто висить на дереві. Щоб благословення Авраамове поширилося через Ісуса Христа на язичників, або на тих, хто ще не мав завіту, на тих, хто не належав до єврейського народу, на поган, щоб ми отримали обітниці Духа вірою. І коли Біблія говорить, що ми під благословенням, і ми визволені від прокляття, тому що Ісус узяв прокляття за нас, це важливо.
Now, when it says we're under the blessing and we're delivered from the curse because Jesus took the curse for us, man, that is big.
Це важливо.
That is big.
Це означає все погане, що ви тільки можете уявити, що тільки записано в Писанні про прокляття.
That means everything bad that you can think of that was written in the scripture about the curse. I mean, there wasn't anything you could find.
У вас не може бути нічого поганого, чого б не охоплювало це прокляття.
You couldn't have anything bad you couldn't cover in that curse. It was bad. It was bad.
Воно було поганим.
But you couldn't find any, you can't find anything that you need of prosperity, blessing, healing, health, peace.
Але ви не можете знайти нічого, що було би вам потрібно. Процвітання, благословення, зцілення, здоров'я, мир.
You can't find anything that you need that's not in the blessing.
Ви не можете знайти нічого з того, що вам потрібно, чого би не було в благословенні.
I mean, the curse was huge, but the blessing was huger.
Прокляття було обширним, але благословення було ще більшим.
It included everything bad.
Прокляття охоплювало все погане.
But then, if you're in Christ Jesus, if you're not, you there's just one.
Але якщо ви у Христі Ісусі, а якщо ні, вас відділяє від Нього лише одне рішення.
That decision is to make Jesus Lord of your life, and then this blessing comes on you, and you get born over again.
Це рішення прийняти Ісуса Господом вашого життя. Тоді це благословення приходить на вас, і ви народжуєтеся згори.
Isn't that great? How many of you are glad you could get born again?
Чудово, чи не так? Хто з вас радий, що ви могли народитися згори?
Glory to God.
Слава Богу!
Man, I wouldn't want to stay the way I was.
Я би не хотіла залишатися такою, якою я була. А ви?
And you get born again, the Bible teaches you that we become new creatures, or the word would be new creations.
Ви народжуєтеся згори, і Біблія навчає, що ми стаємо новими творіннями або новим творивом.
We're born over again.
Ми народжуємося знову.
When you got born again, you, you became a new creature that's never been before.
Коли ви народилися згори, ви стали новим творінням, якого не існувало раніше.
A creature that has, that's like God, the life of God, eternal life.
Творінням, котре, як і Бог, має Боже життя, вічне життя. Духовну смерть було знищено.
The spiritual death was wiped away. Sickness, disease wiped away.
Хвороби, недуги було знищено.
Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God.
Слава Богу!
And you were a what?
І ви стали ким?
A new creature.
Новим творінням.
Aren't you glad you're not the old creature?
Хіба ви не раді, що вже не є старим творінням?
How many of you are glad you're not that old creature?
Хто з вас радий, що ви не є цим старим творінням?
Oh, my, my, my. Now we are new creatures in Christ Jesus.
Тепер ми нові творіння у Христі Ісусі, народжені згори.
Born again. That means literally we, our spirit man is born again
Це буквально означає, що наша духовна людина народилася знову на подобу Божу, у праведності і справжній святості.
in righteousness, true holiness. Hallelujah.
Алілуя!
Now we live up to what's happened to us in the new birth.
І ми повинні жити згідно з тим, що відбулося з нами під час нового народження.
And you know, you can hardly do that without the Word of God and knowing God's will for things.
Але це важко зробити без Божого Слова, не знаючи Божої волі для вашого життя.
We, we grow up by faith. We grow up believing what we read in the Bible, that we are new creatures, that we have been forgiven, that we are healed, that we do walk in love.
Ми зростаємо вірою. Ми зростаємо, вірячи тому, що ми читаємо у Біблії, що ми нові творіння, що нас було прощено, що ми зцілені, що нам потрібно жити в любові.
We walk in love. That's what
Ми ходимо в любові, це наша заповідь, це те, що роблять нові творіння. Ви скажете, ну, я не знаю, чи я її добре виконую. Ви будете виконувати її краще. Любов – то наша заповідь. Це не вибір, даний нам, це не є альтернатива. Ви ходите в любові, якщо ви збираєтеся жити у Божому царстві вільними, благословенними і успішними, слава Богу. І ви живете у вірі.
Got in there. That's how we got born again.
Саме так ми потрапили туди, саме так ми народилися згори. Ми прийняли Ісуса Господом нашого життя.
Walking by faith, what we see in
І ми народилися згори. І після цього ми продовжуємо ходити вірою, вірячи тому, що ми бачимо у цьому написаному слові.
that's why it's so important. Your whole wonderful,
Саме тому так важливо проводити в ньому час.
because you learn how to, what is God's will, and when you read the Word, faith comes, and you get stronger and stronger, and your mind gets what?
Все ваше чудове майбутнє міститься у цій Біблії, тому що ви пізнаєте, що є Божою волею. І коли ви читаєте Слово Боже, приходить віра, і ви стаєте сильнішими, сильнішими, і ваш розум що?
Renewed. It learns how to think in line with God instead of against God.
Оновлюється.
You don't even want to think about how you think.
Він вчиться думати у згоді з Богом, а не всупереч Богові.
Glory to God.
Вам навіть не хочеться думати так, як ви думали раніше, слава Богу.
As Brother Norval used to say, it was ignorance gone to seed.
Як говорив брат Норвел, це було запущене незнання.
But we get born over again.
Але ми народжуємося згори.
We receive the Holy Spirit that comes to dwell in us, teach us, lives in us all the time, direct our paths.
Ми приймаємо Духа Святого, який приходить, щоб оселитися в нас і навчати нас, жити в нас весь цей час, скеровувати наші стежки.
Ooh, we got it made, church.
Алілуя! Церкво, для нас це приготовлено.
So we are new creatures.
Отже, ми – нові творіння.
You, you don't get born again and then live like everybody else, talk like everybody else.
Але ви не народжуєтеся згори, щоб продовжувати жити, як інші, говорити, як інші.
No, you start walking by faith, and that's when your faith, start walking by faith, your faith brings the blessing into manifestation.
Ні, ви починаєте ходити вірою. І саме тоді, коли ви починаєте ходити вірою, ваша віра приводить благословення до виявлення.
A lot of people get born again and they never hear the word to know they're even supposed to walk by faith.
Багато людей народжуються згори, але вони недостатньо слухають Слово Боже, щоб знати, що вони повинні ходити вірою.
But that walking in the Word is what causes the born-again creature that's new and marvelous and wonderful.
Проте саме життя за Словом Божим виявляє це народжене згори творіння.
But if he doesn't know what God says, he doesn't know how to live.
Нове, чудове і дивовижне. Але якщо людина не знає, що говорить Бог, вона не знає, як жити.
And so if he'll be sick like everybody else, he'll be broke like everybody else, he'll talk like everybody else.
Тому вона буде хворіти, як і всі інші, буде бідною, як і всі інші, говоритиме, як і всі інші.
But we're not those people.
Проте ми не такі.
No, we've been born over again, and we know we're in the Word.
Ні. Ми народилися згори, і ми знаємо, що ми у Слові.
We stay in the Word.
Ми перебуваємо у Слові, амінь.
Amen? So, in, in uh, Galatians three, it tells us that Jesus himself redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us.
Отже, третій розділ послання до Галатів говорить нам, що Ісус сам відкупив нас від прокляття закону, взявши прокляття наші на себе, бо написано: «Проклятий всякий, хто висить на дереві», що благословення Авраамове поширилося через Ісуса Христа на язичників, щоб ми отримали обітницю Духа вірою.
For it's written, cursed is everyone that hangeth on a tree, that the blessing of Abraham might come on the Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith. Everything we receive is through faith.
Все, що ми приймаємо, ми приймаємо вірою.
But if you don't believe it, you can't
Але якщо ви не вірите цьому, ви не зможете цього мати. Логічно, чи не так? Як ви могли би прийняти це, якщо ви цьому не повірили? Отже, більшість із вас народилися згори. Ви вже відбули цей перехід, але, можливо, ще ні. Багато людей виростають у церквах, де не навчають про нове народження, не навчають, як народитися згори. Отже, це перше рішення. Це найважливіше рішення у вашому житті – визнати Ісуса Христа Господом вашого життя. Прийміть Його як свого Господа і Спасителя.
Born again when I got born again.
Особисто я небагато знала. Я знала достатньо тільки для того, щоб народитися згори. Я сказала: Господи, візьми моє життя.
And I had no idea.
Я визнаю Тебе своїм Господом, візьми моє життя і зроби щось із ним.
Meeting, never heard
І я не мала жодного уявлення, що він зробить з ним.
any word much. I just
Я ніколи не бувала до цього на служіннях, наповнених духом.
Bible.
Ніколи не чула про церкву, наповнену духом. Небагато знала Слово Боже.
Seek ye first
Я випадково за допомогою духа знайшла це в Біблії, яку подарувала Кеннетові його мама.
and all will be added.
І вона написала у ній: «Дорогий Кеннете, шукай спершу», вона вжила це писання з Євангелія від Матвія, «шукай спершу Божого царства і його праведності, і всі ці речі додадуться тобі».
To you where you are. Water, but I didn't know to.
Знаєте, Бог говоритиме з вами на тому рівні, на якому ви є. Слово «речі» впало мені в очі.
I thought, this
Я вірила в Ісуса, я прийняла водне хрещення, але я ніколи не визнавала Його Господом свого життя, тому що я не знала, як це робити.
faith, but it got
І я зосередилася на слові «речі», всі ці речі.
said to the Lord,
Я могла використати багато речей у своєму становищі. І я подумала, це чудово.
I didn't
Я побачила, що він піклується про пташок, тож подумала, що ж, якщо він піклується про птахів, він піклується про мене.
anything
Це була дуже проста віра, але вона виконала роботу.
about the reality of
Я сказала Господу, візьми моє життя і зроби щось з ним. Я нічого не знала про п'ятидесятників, я ніколи не чула про церкву повного Євангелія, я нічого не знала про духовні речі, чи про реальність небес, про дні небес на землі. Я просто почала читати цю Біблію. Я побачила, що Бог піклується про птахів, тож я подумала, якщо він дбає про птахів, він подбає і про мене, він зробить щось для мене. Я почала читати далі, і так все почалося. Після цього ми з Кеннетом прийняли хрещення в Дусі Святому, і життя почало змінюватися. Потім ми почали чути вчення Слова Божого, і тоді воно справді змінилося. Ми почали слухати проповіді Кеннета Хейгіна. Мама Кеннета була сильною віруючою, і його батько теж. У неї були записи брата Хейгіна, у неї були всі записи. Вона полювала за ними, і Кеннет був її єдиною дитиною. Він був її великою молитовною, не проблемою взагалі-то, але він був її великим молитовним проектом. Ось хороше слово.
Він був її великим проектом, її єдиною дорогоцінною дитиною. Тому вона молилася за нього. А коли він одружився зі мною, вона не бачила мене, я не зустрічалася з нею. І певний час вона не знала, що він одружився. Ви знаєте, для матерів це не проходить непомітно. Запам'ятайте, діти, для матерів це не пройде непомітно. Тож, коли я познайомилася з нею, я подумала, вона найгрізніша жінка, яку тільки бачила.
She, she didn't portray that
Вона не випромінювала любов до мене.
toward me, but she was
Але вона була хорошою, доброю жінкою. І вони були сильними християнами у тому, що вони знали. Тобто Бог має допомогу для кожного. І ви ніколи не знаєте точно. Можливо, ви роками молитеся за своїх дітей і думаєте, нічого не діє, нічого не працює.
See, here's the deal.
Але ось у чому справа. Продовжуйте робити це, продовжуйте молитися. Приводьте Божих працівників на їхні стежки своїми молитвами.
And I say, Mama, guess
Одного дня пролунає телефонний дзвінок, і вони скажуть вам: мамо, знаєш, що зі мною сталося? Я просто не знаю, я пішов у цю церкву і просто не міг втриматися. Я вийшов уперед і народився згори.
I just went down to the front.
Алілуя! Слава Богу! Тож ми ніколи не відмовляємося від наших молитовних проєктів, поки вони не будуть завершені. Амінь, слава Богу!
Хвала Господу, сестра Глорія, це Сандра з Вудбриджу. Вона передусім розповіла, що чотири роки тому тут, на цьому місці, вона прийняла зцілення, яке було таким сильним, що справило вплив на її лікаря.
Хвала Богу!
Тепер він ходить до церкви. Хвала Богу.
Глорія, це Сандра. дві тисячі п'ятого року її переїхав візок для прибирання, внаслідок чого були порвані зв'язки у плечі, і потрібно було робити операцію на нозі і проходити лікування. Сьогодні, коли ви помолились за неї, вона більше не відчуває жодного болю.
Вона може зігнути коліна, вона може підняти свої стопи. Вона не могла робити цього.
Слава Богу!
Тепер вона може нахилятися і ходити, вона почуває себе повністю відновленою.
Дякуємо тобі, Ісусе. Ви сказали, що вас переїхав візок?
Візок для прибирання на роботі, і потрібно було робити операцію.
Візок для прибирання? Я ще ніколи не чула такого свідчення. Алілуя!
Протягом трьох тижнів вона страждала від невимовного болю у шиї, який поширився на цілу спину, і вона не могла вільно рухатися. Але сьогодні вранці, коли ви і пастор Тресі молилися за спини, шиї, вона відчула, що сила Божа зійшла на неї, і тепер вона може вільно обертати свою шию.
Хвала Богу!
Хвала Богу!
Чудово! Дякуємо тобі, Ісусе!
Дух Святий попрацював наді мною, тому що я не могла рухатися. Я продовжувала молитися. І він сказав: будь слухняною, вийди туди і розкажи, що я зробив для тебе.
Хвала Богу!
Я дякую вам. Чотири роки тому ви сказали, що з вами сталося. Я пояснила, на роботі мене переїхав візок. Ви вийшли, і коли я розповідала свою історію, ви засміялися. А я сказала: містере Білл, якщо ви тут, подивіться на мене зараз. Я й досі сильна для Ісуса.
Так.
Бачите мене? Я рухаюсь, тому що це так добре. Щоразу, коли я ворушилася, я відчувала сильний біль. І цей біль не минав. Згори від спини до лівого плеча я відчувала біль, такий, якого не знала раніше. Я й раніше відчувала біль. Але це було зовсім інше. Я не могла схилити голову, не могла відхилитися назад. Я навчаю двадцятьох малюків віку двох і трьох років, тому кожен день був дуже важким. Тож я молилася, молилася, і я помазувала себе олією. Я говорила дияволу: ти брехун. Я говорила: я не приймаю цього. І лікар, який консультує мене з приводу моїх ніг і стегна, сказав: травма, яку ви отримали, спровокувала артрит. І я заперечила: о ні, я не приймаю цього в ім'я Ісуса. І він сказав мені: знаєш що? Твоя віра дивовижна. Ти сказала мені, що твої стопи будуть зцілені. Так і було. І я сказала йому: я буду продовжувати молитися і вірити Богові. Я поїду на цю конференцію, і я очікую, що ти, Отче. Саме так я сказала сьогодні вранці. Я сказала: Отче, я очікую, що ти виявиш себе і подбаєш про це в ім'я Ісуса. Ви повинні вірити Слову Божому, ви повинні діяти за ним. Якщо ви не будете діяти за ним, воно не буде працювати для вас. Поки я сиділа там, я відчула теплоту, ніби вона огорнула мене. Потім вона ніби проникла в мої стопи і поширювалася все далі і вище, у ті місця, з якими я коли-небудь мала проблеми, у вигляді вогню.
Жінка, яка сиділа поряд зі мною, звернула на мене увагу. Я говорила: «О, алілуя, дякую тобі!» І вона поклала свою руку на мою спину, тому що вона бачила, як я рухаюся. Тож вона поклала руку на спину і сказала: «О, Боже мій!» І я видихнула. Я не могла всидіти на місці. І поки я сиділа там, прославляючи Бога, він сказав: «А тепер тобі потрібно вийти вперед і розповісти їм», тому що я не збиралася цього робити. Я подумала, нехай це роблять інші люди, я вже це робила. Він сказав: «Ні, ти вийдеш уперед і розповіси їм, що я зробив для тебе. Будь слухняною». І знаєте що? Нам потрібно бути слухняними, коли він говорить нам робити щось, тому що ми ніколи не знаємо, кого це може благословити. І потрібно віддавати йому всю честь і славу, яка йому належить, бо він стільки зробив для нас. Жодна людина на цій землі не страждала стільки, скільки Христос, і він вважав все це радістю. Як співають у тій пісні, коли він був на хресті, він думав про мене. Я дякую тобі, Ісусе, що тоді, понад дві тисячі років тому, ти думав про мене. Ти знав мене. І він знав, що я буду тут сьогодні. Якому дивовижному Богові ми служимо.
Сьогодні ми пропонуємо вам наш пакет зцілення. Ви можете замовити його за інформацією на екрані. Коли ви проголошуєте писання зцілення над собою, ви залишаєтеся зціленими і цілісними. Але вірте тому, що ви говорите, і промовляйте це про себе. Нехай ці писання зміцнюють вас. Дозвольте Слову Божому зміцнювати вас. У мене є власний список місць писання про зцілення. Я давно вже перечитую його, але коли якийсь симптом намагається атакувати моє тіло, я відразу звертаюся до писання, до свого списку і приймаю зцілення. Я приймаю його як ліки. Саме так Біблія навчає нас у четвертому розділі книги приповістей. Слово є ліками для нашого тіла. Божа воля для вас – бути зціленими. Я зараз помолюся за ваше зцілення. Отче, в ім'я Ісуса я підіймаю до Тебе зараз кожну людину, яка чує мій голос. Я звертаюся до вас. Будьте зцілені зараз від верхівки своєї голови до самісіньких п'ят. Станьте цілісні. А тепер скажіть, я беру своє зцілення. Я маю його. Воно моє. Я зцілена, моє тіло зцілене, мій розум зцілений. Що б це не було, називайте себе зціленими і говоріть про себе саме так. Якщо ви хочете замовити наші матеріали, напишіть на адресу, яку ви зараз бачите на своєму екрані.
Our love.
Слава Богу! Зміцнюйте свою віру. Не відпускайте її. Звертайте свої очі, свої вуха до Слова Божого. Навіть не чекайте наступної передачі, проводьте час у Слові. Проводьте час у Слові кожен день. І Слово Боже у вашому серці розвине вашу віру про зцілення, процвітання, про добробут вашої сім'ї чи про будь-яку вашу потребу. Щоб змінювати ситуації, потрібна віра. Віра у Боже Слово. І якщо ви не знаєте, що говорить Слово Боже, ви не маєте віри. А без віри цього не зміниш. Його воля, щоб ви були зцілені. Його воля, щоб ваші діти і ваша сім'я були непорушні. До зустрічі завтра. Це Глорія Коупленд нагадує вам, що Ісус є Господь. Ісус тут. Він завжди приходить на школу зцілення.
Я сказала, коли вона почне молитися, Божа сила зцілення зійде на мене, і коли я торкнуся себе, я буду зцілена в ім'я Ісуса.
Віра.
І скажу вам, Божа сила зцілення зійшла на мене, я відчула її у своєму тілі, і я прийняла рішення побігти, і я бігла, бігла, бігла.
Ми беремо наше зцілення. Ми зцілені. Будьте зцілені. В ім'я Ісуса.